В продажу у нас офіційний Volkswagen Touareg. Це трьохлітровий дизель на автоматі, на повному приводі, на пневмопідвісці. Дуже комфортний, з гарним салоном, коричнево-чорний, коричневі вставочки, чорна шкіра, гарна літня гума в автомобілі встановлена, дісочки ціленькі, тормозні диски нові, по салону у нас темно-коричневе чи більше до чорного сидіння, коричневий пластик у нас повністю по, по задній частині сидушки, є підлокітник, регулюється у нас нахил спинки для пасажирів, тонування вікна всіх чотирьох і заднього, є підкачка бокової підтримки, повністю працює електропривід сидіння, теж працює, пневмопідвіска без нарікань, клімат-контроль працює, є підігрів також у нас сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла та парктроніки кругові з камерою заднього огляду. Пам'ять сидінь на три режими, є круїз-контроль, гарна мультимедійна система. Автомобіль в непоганому стані по техніці. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.